Всім доброго дня, слава Україні. Запрягли кобилу, нагадую, кобила продається. Хотіли люди, щоб показати, як вона в возі йде. Ми його запрягли, виїхали на город, їдемо по сіно з дідом. Зараз покажемо, як сонце сильно світить, нині трохи мороз, але а ну чекайте, я сяду. Давайте. О, сирена вже виє. Помалу. Лівіше візьміть. Хоче летіти, бо стоїть, а то ще до горба. Так, кобила йде.
О, нарешті.
Вона хоче йти, вона стоїть. То ж не видно, то вона до горба трохи. Я не знаю, чи так добре буде видно, бо сонце сильно світить. Треба важке тримати натягнутими, бо вона хоче йти. А ну ще станьте, я. Станьте. Стій, стій. Я злізу, покажу, як вона йде. Люди виділи. А ну давайте. Сирена виє, давайте, їдьте. Люди хотіли, щоб показати, як вона йде в возі. Нагадую, кобила продається. Ні, ні, сюди, наліво, наліво, наліво.
Ні, ні, сюди вона, тут ті город і туди. Ай так.
Але то ніхто нічого не доказав, що не.
Добре, добре, все, нічого не страшно. Нічого не страшно, нічого не страшно.
Кобила з горба суперово тримає. То зараз нині не є слизько, я вчора їхав, то слизько, вона тримає, вона на задні ноги стає. Я перейду. Отак кобила йде. Давайте переїжджайте, то ще на дорогу.
Є.
Трохи по горбах, то ви беріть направо, буде по гноях.
Ай,
Треба тримати важке, бо зараз на рівній дорозі пустимо і трохи летить. Хоче летіти? Ну, чекайте, тепер я сяду. Поки. Стій. Стій. Йо.
Тяжко в руках тримати, правда, постійно, бо зараз важке пустити, а зараз буде летіло.
Я любив таких коней.
Але зараз вже не той час, ні? Віська.
Ну, котілок ровером їхав десь. Їсть. Є.
Включаємося, бо руки зимно, мороз.
Ну ти де рукавиці?
Покажемо, що. Та зараз витягну, бо знімаю, то як буду в рукавицях. Йо! Зараз трохи з горба подивиться, вона тримає. Така кобила на продаж. Хто захоче, дзвоніть, питайте, договоримося. Направо твого, бо зараз не викрутите. То сильний поворот того.
Я вірю. Я вірю.
Зразу круглий. Віська. Направо.
Я вірю, я вірю.
О. Кобилі 5 років. Кобила спокійна, не копає, не кусає, нічого. Кобила до роботи, ціна договірна. Можемо і привезти, як треба. Якщо десь не дуже далеко, то є Тернопільська область, Підгаєцький район. А зараз не видно, тут трохи такий горб. Але вона тримає добре з горба, то я знаю точно, що вона до горбів у нас то місцевість трохи горби.
І.
Отакі от вона. Вважайте дерева.
Я вірю.
Гайта.
Я вірю. А.
Вона добре тримає. Номер буде в описі.
Вон який дірку. І то ясен.
Та де то ясень, то черешні. Гайт. Треба важке тримати натягнуті, бо вона хоче постійно летіти. То. Але би се змучила раз, другий раз добре, та й би йшла добре.
Ну там можна переїхати навіть.
Просто треба конем. Куди? Та ні, там не їдьте. Ми там не переїдемо, там горби сильні.
Ну, я знаю, там та до гори.
Гайта.
Я вірю.
Ви би самі не далися ради їхати, бо вона такої для вас востра,
Остро, остро.
вона не годна йти помалу, зараз до горбочка, як вона. А ну притормозіть, стій, трррр, трррр, стій. Як вона буде рушала, то такий горб. Йомала!
Є! Не, до грузу вона щира, ну, на що того, то вона проблем з нею нема. Отак кобила йде. У нас трошки випав сніг, нині мороз, але ми їдемо, то якийсь телефон.
І батога навіть не показуй.
А вона без батога, їй би ще як батога дати, то
Та дай спокій.
вона така, що її до батога не треба. Гайд.
Ну, ти поворов всі городи.
Ну. От вирішили вам зняти, показати, бо хотіли люди, дзвонять, питають, що показати, як вона йде в возі. Показуємо, як вона йде в возі. То що тут сильно понамерзало, не хоче, бо той їде дідо, то він любить помаленьку, він тому кажу, йому коня треба повільніше, а він гайд.
Тому цілий город вівцарки.
З горба, я кажу, вона тримає добре, все є файно. То така кобила на продаж, 5 років. Кобила не є маленька, не є велика кобила, така середняк. Для роботи, для дому якраз така кобила. Ціна договірна. Кобила, що ходила в парі скорше, зараз ходить на поєдинку, і кому треба, то і до пари може бути. Зараз знов того з горба. А ну ще притормозіть, я ще стану, покажу спереду, як вона йде. Рррр, молодці. Зараз ще піду. То у нас такі горби. Понамерзало, тяжко йти, трактори їхали, колії. А ну їдьте. О. Отак кобила на сходи. Хто хоче, най собі приїжджає, пробує, запрягає сам. О. То ми з дідом їдемо, то він мусить помаленьку. Він каже, йому такого коня не треба. Що каже, вострого. То я мушу бути з ним. О, всім дякую за увагу. Така кобила. Підписуйтесь на канал, ставте лайки, коментуйте. Така кобила на продаж. Трррр, стій, стій. Кобила спокійна, не щуриться, не кусає, не копає, нічого взагалі. Кажу, хто захоче, то Така кобила. Кобила не є маленька, не є велика, така середняк для роботи, для дому, для господарки якраз. <clears throat> Ліпшої не треба. Ціна договірна. От так. Кобила застояна стоїть, але хоче летіти. Треба важке постійно тримати тако. Ну так якби їздив чоловік кожен день. То так, а як вона стоїть більше в стайні, ніж ходить, то. Всім дякую за увагу.